Ситуації на Донеччині, зокрема, дізнаємося наслідки обстрілу Краматорська станом на одинадцяту тридцять. Через російський обстріл Краматорська поранені шестеро людей. З них двоє дітей, повідомили в телеграмі Краматорської міської військової адміністрації. В місті пошкоджено багатоповерхівки. Більше про наслідки обстрілу Краматорська дізнаємося від начальника відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області Павло Дяченко. Вже з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо, Павле.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, що вам відомо щодо цих обстрілів і е, чи можете розповісти більше про масштаби руйнування?
Ну, дійсно, сьогодні ворог здійснив удар по місту Краматорськ. Це було приблизно о дев'ятій годині тридцять три хвилини. Була обстріляна житлова багатоповерхова забудова, влучання в дев'ятиповерховий будинок. Станом на дванадцяту годину вже відомо про восьмеро постраждалих. Як ви правильно зазначили, двоє дітей серед них. Всі доправлені до лікарень і зараз перебувають під наглядом лікарів люди. Попередньо в ході обстеження слідчо-оперативною групою, поліцейськими вибухотехніками було з'ясовано, що в дев'ятиповерховий будинок влучила такий боєприпас, як У М П Б Д тридцять. Це керований такий снаряд, який наносить ну, дуже суттєві руйнування. Трапилось потрапляння в верхні поверхи. От зараз ви транслюєте ці кадри, оце така, от, да, цей момент безпосередньо це саме місце влучання. Там були заблоковані люди силами Де Ес Ен Ес, Білого Янголу поліції, парамедиків, швидкої допомоги, патрульної поліції. Надавалась допомога, на місці працювали, да і навіть зараз продовжують працювати психологи, спілкуються з громадянами. І ну, те, що навколо, там же щільна забудова дев'ятиповерхова, також навколо постраждали, ну, майже всі будинки, які знаходяться поруч. Тобто вікна, ну, почти майже скрізь повилітали.
Е, чи можуть бути ще заблоковані десь люди у цьому будинку, чи вже наразі знайшли всіх?
Ну, на даний час всі знайшли, тому працювали. Ну, це ж не перший такий обстріл на території Донецької області, тому всі працюють, всі служби працюють злагоджено, всі відразу по під'їздах розходяться, тобто беруть собі певні сектори, ділянки і проводиться ретельний огляд, тобто, ну, з'ясовуються всі повні обставини.
До речі, ми бачили щойно от вирву у цьому будинку житловому. В ньому можуть далі проживати люди, чи знаходитись там небезпечно, їх виводять з цієї багатоповерхівки?
Ну, дивіться, коли ми діставали жінку, яка була заблокована в одній із квартир, це от трішки нижче поверхом над, над цією вирвою. Ну, можу сказати, власне, що бачив, що плити, перекриття, тобто вони там з тріщинами, і це потрібно провести, напевне ж, сто відсотків це буде проводити військова адміністрація, буде проводити обстеження комісія та будуть з'ясовувати, чи можливо там перебувати, ну, чи можна там полагодити та жити. Ну, на даний час, ну, ми робили це все невеличкими групами, щоб теж не наражати на небезпеку, щоб там суву не було, тому що, ну, плити дійсно там потріскані і, ну, влучання дуже суттєве.
Як часто, за вашими спостереженнями, в Краматорську відбуваються такі е, обстріли і з такими наслідками подібними?
Обстрілюють, обстрілюють навіть і не тільки ж Краматорськ, дуже потужно під ударами і Костянтинівка. От майже коли ми працювали на прильоті в Краматорську на цьому обстрілі, надходила інформація щодо обстрілу міста Костянтинівка зараз і Костянтинівського району. Тобто зараз з'ясовуємо всі деталі, що там відбувалося. Слов'янськ потерпає, теж по Слов'янську б'ють. І, ну, і це переважно або каби, керовані авіабомби, або ці боєприпаси В М П Б Д тридцять.
Ну і поліція бере участь теж і в процесі евакуації з населених пунктів Донеччини. Насамперед йдеться про ті, які поблизу лінії бойового зіткнення. І е, на брифінгу в Донецькій ОВА чотирнадцятого січня розповіли про випадки, коли батьки повертаються разом з дітьми до населених пунктів поблизу лінії бойового зіткнення, їдуть повз блокпости. Чи можете розповісти, наскільки масово такі випадки фіксують і які далі подальші дії у правоохоронців, якщо вони все-таки виявлять дітей у батьків у населеному пункті, який обстрілюють активно?
Ну, це не масовий, так, дійсно таки є. Це не масовий, не масова така подія. Тобто не можна сказати, що всі, хто евакуювався, там повертаються. Ні. Але є, коли надходить інформація, що люди повернулись, повторно виїжджаємо, повторно спілкуємося з цими родинами і наголошуємо, ну, дійсно на необхідності таких моментів. І були ж ситуації, коли просто або люди приїхали провідати або там бабусю, або дідуся, ну просто от майже там, да, та ми трішки там, ми, ми на годинку, на дві. І як випадок Красногорівці з Білими Янголами з Курахівського напрямку, з хлопцями в той день виїжджали, евакуйовували повторно жінку з дитиною. Вона просто приїхала до своєї матері, ну, звісно ж, до бабусі дитини. І пару днів, ну, не прилітало тоді в Красногорівку. От пару днів обстрілів не було, нічого не руйнувалось, і вони такі були впевнені, що все буде нормально, ну трішки побудемо та поїдемо назад. І відразу буквально телефонний дзвінок, потужний артобстріл, і вона кричить в слухавку: будь ласка, заберіть, евакуюйте. І от, от, от такі моменти. Ну, на щастя, в той час все провели нормально, жінку з дитиною вивезли.
І ще скажіть, будь ласка, стосовно того, яка кількість, можливо, загалом населення зараз залишається в Краматорську, якщо вам відомо, чи намагаються люди все-таки покинути цю територію, враховуючи, що досягають і кабами, і такими боєприпасами, як сьогодні російські війська?
Ну, повну інформацію про населення потрібно уточнювати, але кожен обстріл, він змушує людей виїжджати, евакуюватись, тому що руйнується житлова забудова, руйнується інфраструктура, люди дуже переживають за своє життя та здоров'я. І ну, майже кожен обстріл такі люди більш активно вже приймають рішення про евакуацію.
Є вже, до речі, населені пункти, де неможливо проводити евакуацію поліцейськими.
Ну, дійсно, такі населені пункти є, і це стосується переважно лінії фронту, де вже йдуть вуличні стрілецькі бої. Ну, ми розуміємо, що фізично просто заїхати туди, ну, спілкуватися з людьми або проводити якісь дії, ну, це просто неможливо. Тут же включається інший алгоритм, це співпраця з військовими. Так ми, така у нас була практика і в Бахмуті, і в Авдіївці, тобто вже потім там вдавалося, вдавалося евакуювати людей, навіть з таких дуже гарячих ділянок фронту.
Пане Павле, дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Бережіть себе. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами на прямому зв'язку.